Усе найцікавіше зі світу спорту саме зараз до вашої уваги. В студії Яна Павлова. Доброго усім вечора. Львівські Карпати позбавлені шести турнірних очок. Так, контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України покарав галицький клуб за невиконання контрактних зобов'язань перед екс-голкіпером команди Мартіном Богатіновим. Нагадаємо, ситуація тягнеться ще з початку року. Навесні білозелених тричі штрафували, а наприкінці літа зняли три очки. Та віз і нині там, тож від сьогодні Карпати замикають турнірну таблицю вітчизняної прем'єр-ліги з показником мінус один. А от найкращий бомбардир нинішнього чемпіонату нарешті дочекався запрошення до головної команди країни. Динамівець Артем Кравець, який у прем'єр-лізі вже забив сім м'ячів, потрапив до розширеної заявки збірної України на матчі відбору Євро дві тисячі шістнадцять проти Люксембурга та товариську гру з Литвою. Також наставник синьо-жовтих Михайло Фоменко включив до списку із двадцяти трьох футболістів півзахисника нідерландського «Вітеса» Дениса Олійника, котрий, як і Кравець, востаннє вдягався у національні кольори ще три роки тому. А от голкіпер Луганської «Зорі» Микита Шевченко до табору збірної України завітає вперше. Запрошення від Фоменка отримали і шестеро гравців донецького «Шахтаря». Усі вони зараз перебувають у Львові, де готуються до завтрашнього поєдинку Ліги чемпіонів проти «Бате». Після виїзного розгрому білорусів з рахунком сім нуль від гірників чекають продовження банкету. Хоча навіть мінімальна перемога фактично гарантує їм вихід до плей-офф. Точно не допоможуть завтра донечанам одразу два центрбека – Олександр Кучер та Сергій Кривцов, які продовжують заліковувати травми. А от глядацька підтримка у чемпіона України буде на рівні. Львівські фани вже розкупили близько тридцяти тисяч квитків. До вболівальників перед матчем звернувся і наставник «Шахтаря» Мірча Луческу, попросивши їх підтримувати команду спортивними, а не політичними закликами.
Eu îmi doresc un singur lucru.
Останній єврокубковий матч змусив мене звернути увагу на поведінку деяких глядачів. Я сподіваюся, що завтра Львів вболіватиме цивілізовано, спортивно і у рамках правил. А ми, в свою чергу, докладемо максимум зусиль, аби віддячити вболівальникам гарною грою і перемогою.
Завтра должны отдать все силы, э, сыграть очень сконцентрированно для того, чтобы не дать ни шанса сопернику.
Відкрив четвертий тур у Лізі чемпіонів поєдинок групи Сі «Зеніт Байер». Завдяки дублю південнокорейця Сон Хін Міна леверкузенці вивезли із Санкт-Петербурга перемогу два один. Про інші матчі вечора далі Вадим Шев'якін.
У групі Сі на вихід до плей-офф поки що розраховують усі учасники. Щоправда, португальська Бенфіка у разі сьогоднішньої поразки від Монако фактично припинить боротьбу за вухастий трофей, адже наразі лісабонці мають лише одне очко.
Na segunda Ми маємо перемагати, тільки тоді у нас лишатимуться шанси на продовження боротьби. Ми вміємо грати у Лізі чемпіонів, ми маємо досвід і розуміння, які рішення необхідно приймати.
У квартеті А було два номінальних фаворити – Атлетіко і Ювентус. Проте потужний у рідних стінах Олімпіакос вдома розібрався з обома грандами і нині на пару з іспанцями очолює турнірні перегони. Стара сеньора лише третя, а відтак налаштовується громити греків у Турині. Рівну кількість очок з італійцями має і шведський Мальме, який прийматиме Атлетіко.
На кону наше майбутнє у Лізі чемпіонів. Перемога над Олімпіакосом нам просто необхідна. Потрібно підтягнути технічну складову. У Греції ми мали багато браку при передачах.
Найяскравіша афіша дня Реал Ліверпуль втрачає свою барвистість. Мадрид нині на ходу, а от англійців неабияк лихоманить. Перемога три нуль на Енфілді практично забезпечила вершковим першу сходинку у групі Б. Для мерсисайдців вже справжня боротьба тільки починається. І аби Базель чи Лудогорець, що гратимуть паралельно, не відірвалися, Ліверпуль намагатиметься розжитися заліковими балами на Сантьяго Бернабеу.
Ми програли на вихідних Ньюкаслу, але все не так погано, як комусь може здатись. Ми хочемо пройти до наступного раунду. І цей матч сприймаємо не як іспит, а як можливість. Нехай Реал найкраща у світі команда, але ми теж якісний колектив.
А ось у групі Ді все просто. Дортмундську Борусію швидше за усе виведе до плей-офф навіть сьогоднішня нічия з Галатасараєм. А от Арсеналу після вольової перемоги у Брюсселі для досягнення мети слід переграти Андерлехт і у Лондоні. На папері все виглядає вельми ймовірно, тим паче каноніри цього разу навряд чи недооцінять бельгійців.
Перемогу у Бельгії можна порівняти з якимось дивом. Той поєдинок багато чому нас навчив. Тепер ми прагнемо обіграти Андерлехт і вдома.
На чемпіонат світу до німецького Бремена сьогодні взяла курс збірна України з карате. За нагороду поборються п'ятнадцять наших спортсменів. З якими надіями вони вирушали на мундіаль, дізнавався Євгеній Каранов.
Українські каратисти на міжнародній арені вже давно заробили собі авторитет. Успішні виступи наших співвітчизників за останні кілька років дозволили збірній України піднятися з четвертого десятку світового рейтингу на десяте місце.
Збірна України за останніх три-чотири роки показує поки що тільки підйом і тільки ріст вперед, вверх, вверх рейтингів, вперед до перемог.
Результати останнього чемпіонату Європи, що відбувся у травні у Фінляндії, дозволяють українцям розраховувати і на перші медальні здобутки світової першості. Адже срібло, дві бронзи та третє місце жіночої команди засвідчили неабиякий прорив синьо-жовтої збірної.
Зараз усі дуже бойовому настрої, тому що у нас е, тільки що ми отримали дуже гарну підтримку від федерації, дуже велику мотивацію, ми отримали призові гроші за попередні е, медалі.
Тому зараз всі команда налаштована на перемогу.
Головними надіями українського карате на мундіалі у Німеччині є Станіслав Горуна у категорії до сімдесяти п'яти кілограмів та Аніта Серьогіна у категорії до шістдесяти одного кілограма. Хоча, за словами тренера, вистрілити може кожен, адже за підбором учасників наша команда серед ста семи країн-учасниць не поступається жодній.
Достатньо непроста селекція для того, щоб попасти до національної команди, і тому е, ну, в будь-якій категорії, я скажу так, що будь-яка категорія в нас, в принципі, є медальна. Тому е, там говорити якісь прогнози, там, це, ну, я б, я би якби не робив би, тому що все покаже якби самі змагання.
Поки каратисти лише мріють про входження до олімпійської програми, спортсмени-олімпійці подумки приміряють нагороди ігор дві тисячі шістнадцять. А між тим медалі ці будуть зроблені зі сміття. Бразильський монетний дім вирішив відлити трофеї з металу, отриманого в результаті переробки електроприборів. Головна мета – привернути увагу до збереження навколишнього середовища. Це вперше олімпійські нагороди будуть виготовлені не з дорогоцінних металів. Останнє нововведення датується дві тисячі восьмим роком, тоді в основу пекінського золота, окрім традиційного позолоченого срібла, увійшов і рідкісний камінь нефрит. На цьому все. З побажаннями здоров'я і вдачі вам та нашим спортсменам прощаюся рівно на добу. Бережіть себе і хай вам обов'язково пощастить.